Сьогодні я вам покажу масаж м'ячиками, коли його варто використовувати. Особливо тоді, коли ви по тій чи іншій причині не можете розминати обличчя. Таке буває, коли піднімається чутливість шкіри, пов'язана з, наприклад, з надмірним перебуванням на вітрі і морозі. Ви прийшли, шкіра пече. Тут вже ні до якого масажу, її щипати, до неї торкатися не дуже хочеться. Але ви прокинулися зранку, шкіра чутлива, і є такі собі якісь набряки, які хочеться позбутися. Тому, у кого немає м'ячиків, купляємо і робимо потім в записі. Це звичайнісінький попригун, дуже м'ягенький. Це м'ячик, який продається в спортивних магазинах, іноді в аптеках, іноді можна в зоомагазині купити, але головне, щоб він не пищав і був дуже-дуже пружний, тому що в зоомагазинах і таке буває. Що ми будемо сьогодні робити? Ми зробимо повноцінний масаж декольте, обличчя, голови, і він дуже коротенький, він займає буквально 15 хвилин. Корисний. Ви подивитесь, як кровообіг до шкіри переливає, як реагує наша шкіра. Я вже свою шкіру очистила, масажний крем я наносити не буду. Чому? Тому що більшість з вас зараз піде на мороз, і нам додаткове очищення не потрібно. Цей масаж не викликає приливу, скажімо так, цей масаж не викликає дії шкіри, коли вона щось виділяє. Тому ви сміливо можете зробити своє очищення, тонізування, нанести крем і робити масаж по кремі. Тому що ми пам'ятаємо, якщо ми робимо до 10 рухів, то це масаж, там 5-10 рухів, це масаж, який ми робимо ввечері, зранку ми робимо 2-3 рухи. Поїхали. Почнемо ми з нашої діляночки декольте і будемо прокотувати по тричі до нашого лімфопротока. Буквально по 3 рази. Міняємо сторону і прокатуємо до підпашка. 1, 2, 3. І ще раз. Угу. Тепер ми розімнемо серединку, покатаємо м'ячик тут вот, аж до ключиць і почнемо, прокручуючи рухи по цій ділянці. Дивіться, як класно реагує шкіра. У нас переливає кровушка, і ви знаєте, що разом з кров'ю до нашого організму, до нашої шкіри приливає все корисне, що ви з'їли і випили. Так, перед масажем бажано попити водички. Далі надключична ділянка, буквально по 3 рази. Угу. Ви скажете, як я з червону шкіру піду? Ні, дівчата, гіперемія дуже скоро пройде. Грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. І прокатуємо одразу сюди. Угу.
Грудинно-ключично-сосцевидний. І ви скажете, що це такі якісь навички, треба координація рухів. Ні, це доволі простий масаж. Шийці ввечері можете приділити багато уваги. Можна цей м'ячик брати з собою на роботу, коли втомлюються плечики і хочеться їх розім'яти, можна більше уваги приділити. А якщо ви зробите це комусь в офісі, то ви будете сама любима дівчинка для свого офісу. Ввечері зробіть цей масаж дітям, зробіть цей масаж чоловіку, йому дуже сподобається. Волосиста частина голови буває дуже боляче, будьте тут обережні, але знімається стрес, і ви після того будете спати, як маленька дитинка. Теж можна зробити своїм домашнім, і вони вам будуть дякувати. Супер. Тепер ми будемо переходити до другого підборіддя. Тобто дуже такий коротенький масажик. Вириває, до речі, волосся, тож будьте обережні. Можете для волосся використовувати такий от попригунчик. Теж може бути. М'ячики ми обробляємо хлоргексидином, ми м'ячики обробляємо, наприклад, мильним розчином, потім даємо йому висохнути. Працюємо з другим підборіддям, з нашим кутом молодості. Все по масажних лініях від центру обличчя до підборіддя будемо робити лише по 3 рази, тому що це ранішній масаж і нам всім виходити на вулицю. Тож ввечері можете зробити 10. 2, 3. Цей рух можна робити в корках, можна робити в кінотеатрах, тому що друге підборіддя – це застой лімфи. І таким чином ми боремося з застоєм лімфи. Можете носити такий малесенький м'ячик десь собі в чохольчику і мати на озброєнні. В кого нереактивна шкіра і не буває висипки, вам простіше з гігієною. Центр підборіддя. Тут трошечки помасуємо, тому що дуже часто буває спазми, з якого підборіддя підкручується догори. І поїхали по 3 рази від центру підборіддя до вушка, від кутика губи до вушка. І дивіться, як червоніє шкіра, але при тому немає розтяжіння. Цей, до речі, масаж не викликає у вас витончення підшкірно-жирової клітковини і може використовуватися для дівчат, які мають худорляве обличчя. Якраз ми зараз приливаємо кров з її дуже корисними елементами того, що ми вжили, та? І наша шкіра скоріше буде ущільнюватися. Дивіться, класно реагує. Огонь, бомба, ракета. Поїхали в другу сторону, по 3 рази буквально. Ще раз це можна робити по своєму доглядовому засобі, тому що наша шкіра зараз жиру і поту виділяти не буде, якщо по 3 рази. Ввечері, звичайно, ми можемо робити по 10, але тоді вже вмитися буде обов'язково. 2, 3. І від носика. Під очима обережно, зараз покажу під очима. 2, 3. Круговий м'яз рота. Дуже важливий м'яз. Тут м'язи-депресори, які опускають наші кутики губи. Тут дуже багато м'язів сходиться і от волос фіксується на кутиках губи. Розробляйте круговий м'яз рота у запобіганні кисетних зморшок, брилів, м'язів маріонеток. Розпрацьовуємо. До речі, якби я не уронила попригун, можна було б взяти тут менший м'ячик і попрацювати тим м'ячиком. Але він у мене вже впав і використовувати його я не можу. Тут можемо трошечки притормозити. І з другої сторони. І давайте пару кругових рухів, можна по губках покатати для об'єму. Супер. Що можна ще маленьким м'ячиком відпрацювати отут от під нососльозної борозди. От, прокатати його, ці діляночки. Ну, але <laughs> в мене впав. Середина, міжбрівка. Супер. Якщо ви перед тим ще нанесете міорелаксанти, дівчата, вони вам краще всмокчуться. Тобто сироватка з пептидом міорелаксантом нанесена перед масажем дасть кращі результати, скоріше події. Кремчик з міорелаксантами теж. Дивіться, класно як. Я абсолютно не роблю ніяких таких серйозних рухів. Знаєте, я сьогодні лечу в Рим, ввечері я буду в готелі, і, певно, це чудо полетить зі мною, тому що масажний крем я з собою брати не буду. У мене тільки одна доба, <laughs> і я набагато набирати не буду. І давайте отут от ще біля росту волосся пройдемося і перейдемо до наших очей. Мені подобається така здорова гіперемійка, яка дасть можливість попрацювати нашій крові. Я перед тим випила колаген з мікробіомом, з мікрофлорою своєю. Так, давайте від отаке правильно по масажних рухах, по внутрішній повіці котимо до скроні, по нижній повіці, по верхній повіці котимо до скроні, по нижній повіці котимо до переносиці. Молодці. Трошечки приторможуся на місцях мімічних зморшок, буквально трошки. Угу. І знову по верхній повіці до вушка і повертаємося назад, буквально по 3 рази. М'ячик дуже класно розганяє кров, не тягне шкіру. Якщо ваша шкіра надто чутлива, беремо м'ячик без шипів, і поки чутливість не відновиться, ми робимо м'ячиками без шипів. Попригуни, спортивні магазини.
Всюди вони є. Клас! Ставте лайк, якщо вам сподобалося, зробіть, він коротенький. Бачите, ми буквально за 10 хвилин пройшлися все обличчя і дали класний прилив крові. А це молодість, кров це молодість нашої шкіри. Я вас обіймаю, масажик ми зробили. Я вам дарю маленьке своє сердечко, <laughs> велике своє серце в такому маленькому вигляді. І обов'язково поставте лайк, збережіть собі і використовуйте це огонь масаж.